Так, у продажі Toyota RAV4. Ну, на українській реєстрації, але колись була пригнана з Німеччини, з Америки. 2016 року, 2,5 газ бензин, автомат, 154 тисячі пробігу, ціна 17 500, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас тут втримання полосі. Зараз вам по колу автомобільчик покажу. Так, опа, опа. Ось такий в такому ось стані, дивіться, рівненько у нас. Задні парктроніки. Так, комплектація LE. Тут у нас ця сторона рівненька. Потім у нас на тряпочці 4 електросклопідіймача, кондиціонер, автомат, мультикермо. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.